Привіт, сьогодні граємо в мод Базов. Відео по цій ігрі вже було давно, місяця 2-3 назад. В попередньому відео ми зібрали нашу BMW почти повністю. Ну, то есть все, що у нас було до неї, всі деталі, ми них зібрали. І сьогодні будемо заробляти гроші, будемо різати дрова. Будемо возити їх нашим пікапом, будемо возити нашому брату Френсісу, який він нас купить порубані дрова. Потім він нам зможе построїти гараж, що немаловажно буде для нашого майбутнього розвитку. На місці тієї білої платформи у нас буде величезний гараж, який я собі вже хочу, чим побистріше, тим лучше. А поки що просто їдемо рубати дрова, різати і будемо потихеньку розвиватися на даному сохраненню. Так що будемо по чуть-чуть розвиватися і ще може скоро вийде відео по знов новій грі Фермери Династії. Тоже ігра непогана. Тоже про ферму. Похоже до ранчо. Похоже до ранчо симулятора, але требування менші і, в принципі, там все більш спрощено, ніж в ранчо. Але у нас сьогодні відео не про це. Розвертаємося. Зараз тут стаємо. Так. Все є. Так, глушимо машину. Так, все. Виходимо. Так, закриваємо двері. Так, беремо пилку, ріжемо дерева, колемо них на наші. Просто них порубаємо, не знаю, як це називається. А як я це зроблю, я до вас вернуся, наріжемо пару дерев і них ми ж і розрубаємо тут, щоб вони нам не мішали. Все, дрова я вже нарубав. Зараз загружаємо останнє поліно. Зробив трохи хужу графіку, що видно зразу, щоб підняти FPS. Але без записі грати стало комфортно. В принципі, ну, графіка не сильно помінялася, але замітно. Але то таке.
Так, зараз їдемо продавати дрова, які ми нарубали повну машину. Ну, можна було ще нагрузити, але два дерева, думаю, буде непогано по ціні. Так що зараз просто веземо, продаємо. І, думаю, получимо ми за це доларів 700. Да, багато може буде, але, ну, принаймні буде немало. Закупитися нам хватить. Вже під'їжджаємо. Зараз спустимося туди до Френсіса, от його вже хату видно. Вигрузимо, получимо гроші, поговоримо з ним за що і зробимо ще одне достіження в цій грі. Так, все, тормозимо, так, повертаємо. Так, спустились так трохи, ще чуть-чуть і проїхали вже. Так. 440 доларів. Непогано. Добре, прям ідеально, я б даже сказав. Так, все, їдемо назад. Так. Зеркало підключити заднього виду. Щоб, ну, в принципі, ну, мені не треба, воно і не мішає, але. Ладно, добре, вже і так будемо. В настройках там потім вже зроблю, що треба було. Так, тим часом зараз все, стаємо. Так, ручник. Машину не глушимо. Біжимо, говоримо з Френсісом, і сьогодні, помімо дров, ми відкриємо новий бізнес. Дуже прибильний, але трохи подождати треба буде з тим.
Deuxième étage de mon garage.
Так, все. Готово. Що по новому бізнесу? Ми будемо варити чай. А чай не простий, а чарівний. Так що зараз їдемо в город. Там закупляємо все, що нам треба для нашого нового бізнесу і поладки нашої машини. Щоб неї поладити, треба трохи грошей буде. Але то таке, в принципі, то небагато треба буде. Так що все добре. Ну і вже як приїду, я тоді до вас вернуся. Нам їхати тут небагато, і потім поїдемо на ті. Все, от ми вже приїхали в город. Зараз йдемо закуплятися. Так, зразу говоримо з ними двома.
Hey, hein, C'est beau, il y a qu'un peu aujourd'hui.
Yes, sir.
Так, все.
Ah, merci d'être venu. Bonne journée.
Є. Далі купляємо кленовий сироп.
Ben ouais.
Так, все є. Випили. Дальше нам треба. Нам дальше треба купити відро, бочку цю. Викинемо так. Добре, дальше. Чистку от ржавчини. Дві штуки. Купляємо все, що тут є. Так, як нам треба почистити геть всю машину, так. Так, дальше. Вравнювання. Це якби йде для вравнювання цих вмятин, так що воно нам теж треба, у нас машина помнута. І все. Тут більш нам нічого не треба. Так, значить, зараз тоді сідаємо, все загружаємо машину і їдемо далі до вітряків, які ми бачили по дорозі сюди, які я вам показував. І треба залізти на кожний вітряк, знайти пакет з чаєм, який ми будемо садити. Їдемо туди. Прямо зараз. Все, залазимо вже на другий з трьох цих вітряків. Так, відкриваємо ящик і да. Є. Так, вот наш чай, за що ми получили достиження. Будемо зараз вже спускатися на низ, поїдемо додому. З першого вітряка я знайшов ще один гаєчний ключ. В принципі, хай буде, лишнім він нам не буде. Пригодиться ще, може, колись. Так, заводимо машину. Так. Все, сідаємо. Так, все. Так, включаємо тоді таку задню передачу. Так, спускаємося. Так, третя зразу і. Так, і їдемо вже додому. Вдома це все вигружаємо і ладимо нашу машину, садимо чай. І, в принципі, вже можна спокійно, не спеша їхати додому. Ще по дорозі заскочу, заберу сідушки на нашу багі. І на нашу BMW редуктором. Назад і все, їдемо додому. Все, от ми і дома. Зараз тут розгружаємо, от сідушка. Так, зразу беремо тако раз, все, дверка готова. Двері готові одні. Дальше. Так. Беремо це, стукуємо багажника. Так, от, все. Вистукується.
Так, все. Написано, що вже готово. Добре, дальше. Дальше кузов сам. Так. Во, вже лучше стає. Все готово. Дальше двері. Готово. Так, крило. Робимо крило. Так. Все є. Капот. Капот не треба. Так, цю під решоткою. Так, добре, зразу тоді беремо. Так, це сідушка у нас. Так, а вот воно все є. Так, добре, взяли. Все, капот поладили. Так. Цю маленьку решетку, так сказати даже. Так, все не треба, добре. Капот не треба. Праве крило треба. Так. Вистукуємо. Все готово. Дальше. Так, праву дверку. Так. І готово, добре. Дальше кузов ми зробили. Кришу. Кришу треба теж вистукати обов'язково. Так. Все готово, добре. Тоді. Так, да. Просто кладемо неї сюди, кидаємо. Так, добре. Беремо лопату. Так. Йдемо купати для нашого чаю. Для нашого чаю будемо копати ямку, тільки все є. Кинемо лопату тут. Беремо далі наш чай. Так, де він тут? Так, сідушки викинемо. Так, цього є. Викинемо, бочку викинемо. Так, а вот чай. Так, беремо на М. Так, все, посадили. Так, 0% воно ще не росте, червоним світиться. Треба полити. Беремо нашу лійку. Так. Набираємо воду. Так, є добре. Поливаємо. Все добре. Так, і набираємо лейку до повного. А на сьогодні все. Спасибо за просмотр. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і пока-пока.